Є новина, друзі. Влада ворогів. Дослухайте до кінця. Я думаю, всі бачили це жахливе вбивство в США. Заруцька українка, яку вбив чорношкірий в транспорті. Ну, Трамп про нього говорить, вимагає для цього чорношкірого пожиттєве. Там ціла дискусія, йде політична боротьба на цьому вбивстві українки. Мільярдери виділяють, малюють мурали в Нью-Йорку, в інших містах. Так от наша влада, розумієте, вони вороги нам. Нам і собі в тому числі. Чому? Тому що батька цієї дівчини, яка була вбита, не відпустили на похорон. Ну, тому що Т Ц К ж, напевно, у нас мобілізація, не випустили людину на похорон його доньки в США. І про це вже пишуть, ну, світові ЗМІ, Daily Mail про це написали, я думаю, про це напишуть всі ЗМІ в США. І яке відношення буде до України, до нашої влади, що просто чоловіка, ну, порушуючи його право попрощатися з його дитиною, ну, яка була вбита жорстоко, і прийти на похорон, не випустили за кордон. Ну, це так само, як ми просимо санкції, зброю, все інше. Яке відношення до нас, як, ну, до влади, в першу чергу, і до України, і до українців буде, як до людей, якщо просто чоловіка не випускають до доньки на похорон. І це робить наша влада. Це ганьба. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, йдіть дивіться.